А Олесь Барліг – драматург, який завітав до нашої студії недаремно, бо, власне, вже зовсім-зовсім скоро має відбутися ще одна театрально-драматична подія. Ну, драматична, я так розумію, для тих людей, які прийдуть і отримують певну, певний, можливо, навіть такий от лікувально-драматичний досвід. Ми говоримо про те, що в рамках Днів української сучасної драми відбудеться читка твоєї п'єси. П'єса про Дагона, п'єса якась така дуже сюрреалістична, мабуть, да? Знову ж таки. Я, чому вона? Чому, а ну, тобто, чому ця драма, чому ця п'єса, чому ці люди, чому от як все відбулося?
Відбувалося так, що на початку року виринув найперший інтернет-мем «Мер Генічеська». Ми всі знаємо, да, цей е, інтернет вибухнув, соціальні мережі вибухнули повідомленням, що нібито мер Генічеська зателефонував Путіну і попросив про якісь блага для свого міста. І е, соціальне наше середовище відгукнулося великою кількістю жартів, стьобу, тролінга на цю тему, оскільки було зрозуміло, ну, що це фейкова інформація, і вона якби нас тестує, перевіряє нас на міцність, і ми цю міцність витримали своїм почуттям гумору. І два тижні був присутній в Фейсбуці цей не згасав ці жарти на тему мера Генічеська. Мені дуже сподобалася особливо картинка а, а, з Меган Фокс, яка іде, розстібаючи на собі блузу, зі словами «Що же ти не сказав, що ти мер Генічеська?» <laughs> І я про... А.
Ну і оце через це ти вирішив, треба написати п'єсу.
<laughs> Ну, просто Генічеськ – це для мене особливе місто, оскільки е, я там побував ще вперше в житті, в животі у мами. У нас там жили родичі, рідна сестра моєї бабусі, моя бабуся там ходила в школу. І Генічеськ – це таке культове місце, де треба проводити відпочинок. І коли нам говорять Кирилівка, Бердянськ, ми ні-ні-ні. <laughs> Тільки Генічеськ.
Це ваша друга маленька батьківщина таке.
Да, да. Ну, ну, місто круте, в ньому своя особлива історія. Там є поселення прадавні на території самого міста, які ще часів Ісуса Христа, нагайські поселення, які майже тисячі років. Ну, там історія неймовірна.
Угу. Ну і е, пишеш п'єсу. П'є- Пишеш п'єсу, я ж думаю, що не просто про те, що мер Генічеська зателефонував Путіну. Е, має ж бути якийсь зашифрований, закодований сенс.
Да, мер Генічеська мав зателефонувати Дагону. Дагон – це а, ще одна моя пристрасть дитячих часів, це а, Говард Лавкрафт, класик американської історії жахів, людина культова, яка, власне, вплинула і на сучасний кінематограф, і на сучасну літературу хорора, один з вчителів Кінга, він не відбувся б як письменник без Лавкрафта. І підлітком я приїздив до тітки в гості в Генічеськ, і там лежали Така поличка книжкова від мого троюрідного брата. В основному це були книжки по східних двобоях, але серед них стояв Лавкрафт, якого я щороку перечитував, попри те, що вже знав на пам'ять всі ці оповідання. Я вирішив синтезувати це, і, власне, мер Генічеська телефонує в п'єсі не Путіну, а Дагону. Це хтонічне прадавнє чудовисько або е, таке божество, е, якому вклоняються деякі мешканці морських територій, а також глибоководні. Це напівлюди, напівриби.
Закрутив, а нащо? Ну, власне, прочитай, ну, от, я, як я собі уявляю, да, а, читка п'єси, є режисер, який працює з акторами, все це розбирається на якісь фрагменти, вимальовуються якісь образи, створюється атмосфера. А, а власне, нащо? Ну, що, що, да, на, нащо потім, да, який меседж має бути?
Нащо було написано цей твір? Який меседж?
Тобто глядач ж має не просто подивитися і сказати, ну, круто, фантазія письменника зашкалює. Має бути щось, якась надмета.
Ну, головний меседж був все-таки розповісти про життя людей в маленьких таких містечках. Ми приїздимо і бачимо, що ой, як круто, шашлички, креветочки, пахлава, весело, позасмагали, поїхали. Насправді, люди в таких містечках виживають. Там соціальна атмосфера така, дуже вкручені гайки, і чому ми дивуємося цим неймовірним цінам. Люди хочуть за наш рахунок озолотитися там в тих цих приморських містечках.
Угу.
Насправді там ще в дев'яності роки було зруйновано майже все, вся промисловість, всі заводи, всі підприємства, і люди живуть лише за рахунок відпочиваючих. І те, що вони зароблять влітку, вони будуть їсти всю зиму. А, і, власне, от про це виживання в цих маленьких містечок, це, мабуть, була головна тема, яка мене привабила і яку я хотів розповісти в цій п'єсі.
Зазвичай, я знову ж таки, коли є можливість, драматурги намагаються поспівпрацювати з режисером-постановником, навіть якщо це режисер-постановник звичайної читки. Як в тебе співпраця за Денисом Астаф'євим відбувається? Чи він зрозумів, <laughs> що ти хотів сказати?
А я ще з ним навіть не спілкувався з цього приводу.
А, ну тобто, а коли читка п'єси має бути?
Мені двадцять першого числа вже, ну,
Ага, тобто наступного тижня, це наступний четвер, якщо...
півтора тижні, да, менше навіть, да, менше.
Ну, сьогодні четвер, да, да, четвер, а це наступний четвер.
Да. Тиждень, рівно тиждень.
Тиждень виходить, да. І, тобто він, ну, ти дав йому свободу дії, виходить.
Ну, ми почалося з того, що мені Настя говорить, ви спочатку зафрендитесь на Фейсбуці. Я говорю, знаєш, у мене такий специфічний Фейсбук, морально не всі люди його витримують. Тому я намагаюся людей не френдити, якщо вони бачать, що вони це морально можуть винести, те, що я пишу, те, що я пощу в своєму Фейсбуці, то я радий завжди новим знайомствам, новим людям.
Угу.
А відбулося так, що Настя отримала такий певний топ п'єс, який її зацікавив. І вона почала їх відправляти режисерам, які зголосилися на співпрацю. І говорить: обирайте, я не хочу диктувати вам. От ви читаєте п'єсу, щось вам йокнуло, да, ви хочете цей текст взяти в роботу.
Угу.
Ви мені повідомляєте, що ви берете цей текст, і е, я рада, що він працює з цим текстом, режисер.
Угу.
І вона мені говорить, що твій текст обрано. І я був вельми здивований, оскільки, ну, у мене досі є такий невеличкий комплекс, чи вважати себе драматургом, оскільки а, я просто пишу п'єсу, оскільки мене прет писати п'єси. Я кайфую, коли їх пишу, в мене є якась ідея, і я її намагаюся втілити, і потім перечитую, думаю, о, як я круто написав. А є люди, які, а вони так сумлінно підходять до того, що вони драматурги, вони читають лекції, дивляться лекції на Ютубі по сучасній драматургії, читають відповідну літературу, купляють книжки, спілкуються з іншими, ходять на якісь тренінги, і коли там читають твою п'єсу, говорять, ось тут з точки зору а, драматургії твору не так, не те. І я це розумію, оскільки я, ну, не занурений в цю кухню, як правильно треба писати п'єси. Я пишу, як мені хочеться, і мені приємно, що це отримує якийсь відгук, вони перемагають на якихось драматургійних конкурсах разом з професійними драматургами.
Угу.
І я розумію, що, можливо, десь все-таки я в правильному напрямку рухаюся.
То як тоді цей рух разом з режисерами, постановниками, з акторами, які будуть змінювати твою п'єсу? Вони все одно будуть змінювати. Вони її побачать, можливо, не так навіть, як ти це е, планував.
А це дуже круто побачити різні інтерпретації. І от я, наприклад, цього, на жаль, не відбулося з читкою моєї п'єси «Уроборос у Східному експресі», з якою їздив на тиждень актуальної п'єси, але люди, які потім читали тексти і писали мені в Фейсбуці в приват відгуки, вони ділилися такими карколомними інтерпретаціями, говорять, ти ж це мав на увазі? Я говорю, ні, але все одно круто, мені, ну, мені завжди приємно почути якомога ширшу палітру інтерпретацій. Це, а, взагалі це показує, що те, текст якісний, коли його можна розуміти якомога ширше. Чим текст примітивніший, простіший, тим він прямолінійніший в своєму розумінні.
А якщо говорити про там акторів, про те, як би ти хотів побачити свою, свою п'єсу у читці, як, як ти її собі сьогодні уявляєш?
Ну, розумієш, я така людина кінематографічно залежна. Я майже всі свої п'єси уявляю в вигляді кіна.
У вигляді кіно.
Хоча, коли я їх пишу, я все-таки намагаюся підлаштовуватися під реалії сцени.
І як би це було?
А, ну, все-таки от ми з Настю багато Косодій, кураторкою проєкту «Дні української драми», да, в межах фестивалю «З країни в країну», говорили про те, що драматург має бути вільним від театру.
Українською.
Він а, деміург, він митець, він створює світ, і він не має думати про те, чи як поставити, чи зможе, чи це реально втілити.
Як поставлять, да.
А, професійний режисер втілить все. Якщо він не може втілити, він профнепридатний режисер. Ми зійшлися на цій думці, але все одно, коли я писав цю п'єсу, я підлаштовувався під реалії українського театру.
Ну, тобто ти думаєш, що вона взагалі а, така живуча для сцени?
Да, мені здається, що я спробував її такою створити.
А, і кого б ти хотів побачити серед а, людей, які на читку прийдуть двадцять першого числа? От хто, кого б, м, кого б хотілося побачити, до кого докричатися?
А мені б хотілося побачити людей, які захочуть обговорити цю п'єсу, оскільки завжди будь-який драматург хоче після читки почути дискусію. І коли люди сидять з постними обличчями, ну да, ну нам понравилось, наверное, ну спасибо, ми ще прийдемо потом. Це теж хорошо, але хочеться почути меседж у відповідь тобі, коли тобі скажуть, твоя п'єса Г, або твоя п'єса very, very cool, автор пише що, і що сподобалося, що не сподобалося, що спровокувало, що збентежило, що, можливо, викликало огиду. А, до речі, інструменти, які викликають огиду, це а, дуже поширений інструмент в сучасній новій драмі, оскільки вона мусить провокувати.
Тільки хотіла запитати, да.
Ми не маємо жити в зоні комфорту. Ми маємо прийти в театр, і нас має там колбасить не по-детски від того, що ми бачимо.
Е, Дякую тобі, що ти прийшов а, до нас. А, В свою чергу дуже, дуже сподіваюся, що все вдасться двадцять першого числа і в рамках а, Днів української драми читка твоя запам'ятається і викличе певний резонанс а, і дискусію. Хай так воно і буде. Ну а маємо просто до наступної рубрики переходити. Це корисні поради. Як отримати гарну засмагу, розкажемо далі.